Вітаю! Мене звуть Юлія. Я завідувач туристично-інформаційного відділу Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. І сьогодні у нашого заповідника двадцять четверта річниця із дня заснування. І в якості такої події маю за честь презентувати поштову марку із зображенням набрамної вежі нашої Кременецької фортеці. І окрім того, проєкт ретро вітання із Кременця із поштовими листівками.
Марку та
Поштові листівки можна придбати у касі при вході на територію Кременецької фортеці. І ось це асортимент листівок, який ми представляємо. На будиночку каси розміщена поштова скринька Укрпошти. І придбавши на касі поштову листівку та марку, тут ви можете їх заповнити.